Не так давно лубенці проводжали в останню путь двадцятидвохрічного Владислава Білоруса, який героїчно загинув влітку минулого року в зоні АТО, рятуючи свого товариша. Днями трагічна звістка про ще одну солдатську смерть сколихнула наше місто. Біда трапилась поблизу села Тоненьке Ясинуватського району Донецької області. Під час обстрілу з установок «Град» з боку сепаратистів внаслідок отриманої травми та втрати крові припинило битись відважне серце старшого лейтенанта, командира зенітно-артилерійського взводу дев'яносто третьої аеромобільної бригади сорокасемирічного Анатолія Безроди. Героїчний порив бійця стати на захист своєї країни обернувся для найрідніших людей чоловіка звісткою про його смерть. чотирнадцятого січня кілька сотень лубенців, а також військові побратими Анатолія прийшли попрощатись з ним востаннє. Від будинку по вулиці Радянській, де жив загиблий, була перекрита центральна дорога. Лубенці траурною ходою рушили до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, де священнослужителі провели чин поховання померлого. Після цього вже на кладовищі із Анатолієм прощались його рідні та близькі. Про те, яким був Анатолій, розповів його бойовий товариш та замполіт Євген Іванов.
Его уважали все. Коллектив, солдат, подчиненные его, командиры. Он никогда ничего не боялся. Он был всегда среди первых. Очень тяжело. Скажу одно. Спасибо родителям. Низкий вам поклон за то, что воспитали такого сына. Ну, простите нас, что мы берегли.
Виконуюча обов'язки начальника комунального підприємства «Ритуал-сервіс» Наталія Омельянченко зачитала присутнім прощальні рядки. Міський голова Олександр Грицаєнко особисто знав загиблого офіцера.
Анатолія ми знали різного. Він був вхожий в наші сім'ї. Кому однокласник, кому однокурсник, кому сусід, кому товариш, кому брат, кому кум. Ми його знали двадцятилітнім молодим офіцером. Ми його знали як гарного товариша, який працює поруч з нами і підвозить наших людей туди, куди потрібно. Він завжди був розумний хлопець, який завжди підставить плече. В горі допоможе, в радості порадіє також. І, мабуть, все-таки кому, як не таким, як він. До речі, ми його відговорювали. Ми не хотіли, щоб він йшов. Але він пішов. Він герой. Сьогодні він герой, він і завтра герой. Але скільки ж таких героїв потрібно для того, щоб була... Комусь зрозуміло, що війни не потрібно, що потрібно, щоб був мир.
Офіцера військової служби Збройних сил України Анатолія Безроду поховали на місцевому кладовищі імені Бориса Гайдая поруч із Владиславом Білорусом. Вічна пам'ять і посмертне спасибі відчайдушним героям, які боролись за мирне небо над нашими головами. Валентина Власенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».